І почну з публікації в інтернет-виданні «Новості за п'ятнадцять минут». Це кримське видання. Воно пише про те, що директора Джанкойського медресе, релігійної школи мусульман, будуть судити за зберігання екстремістської літератури. Книжки, які входять до списку забороненої літератури, вилучили під час обшуку, який проводив, проводили співробітники Еф Ес Бе Росії. Такі обшуки за кілька місяців анексії Криму стали буденністю. Практика російська передбачає, що будь-який районний суд може занести до цього списку будь-яку книжку за результатами формальної експертизи. Достатньо рішення висновку викладача історії чи іншої суспільної дисципліни обласного педагогічного інституту. До такого списку вже потрапили понад дві тисячі книжок. Нещодавно в Росії стався скандал, коли переклад смислів Корану відомого азербайджанського вченого Ельміра Кулієва було занесено до списку екстремістської літератури. І це спричинило скандал і протести навіть лояльних до Кремля мусульман і релігійних лідерів. І тепер от ця практика поширюється в Криму. В Україні ніколи не існувало жодних списків забороненої літератури, і кримські мусульмани звикли до того, що можуть вільно читати будь-які книжки, які вважають за потрібне. І нині просто під час літніх канікул у медресе викладачі не встиг, не встигають часто переглянути бібліотеки, щоби вилучити ті книжки, які в Росії вважаються екстремістськими та забороненими. В результаті от, потрапить до суду один з лідерів, точніше директор Джанкойського медресе. Така практика провокує протистояння мусульман з владою, і це призводить, наприклад, на Північному Кавказі до практично перманентної громадянської війни в цьому регіоні.